Уже трансляція почалася. Зараз я продискутую з чатом Bing від Microsoft. Я тут в якості організатора дискусійного клубу Полтава Золотухін Олександр. Зараз включаю трансляцію екрана і переходимо до дискусії. Так, транслювати екран. І починаємо розбиратися. Ось цей чат Bing. Зараз він допоможе нам обрати тему дискусії з новин сайту Полтавщина. Переходимо на сайт Полтавщина. Сайт Полтавщина. Зараз ми візьмемо останні новини. Останні новини. От, останні новини. І попросимо чат Bing обрати тему дискусії. Будь як філософ Сократ. Допоможи обрати тему нашої з тобою дискусії. Дискусії на підставі такого тексту. На підставі такого тексту. Сюди поміщається текст до 2000 знаків. Він сказав, що він не може бути Сократом, але може використати його метод діалогу для пошуку істини. Ну, наприклад, з цих тем, які він запропонував, яку ми можемо взяти. Чи є корупція проблемою для Полтавщини? Будь як філософ Сократ. Давай подискутуємо тему, чи є корупція проблемою для Полтавщини? Чи є корупція проблемою для Полтавщини? Зараз подивимося, що він мені скаже.
Він вже починає, як філософ Сократ, задавати мені питання. Як би ви визначили це поняття? Ну, без підготовки. Корупція. Він мені вже ось пропонує. Це зловживання посадовим становищем. Добре, я обрав ту відповідь, яку він мені запропонував. Що він далі скаже? Що ми розуміємо під посадовим становищем? Чи може бути корупційним діяння людини, яка не має жодної посади? Наприклад, якщо вона дає хабар поліцейському, щоб уникнути штрафу. Людина, яка дає хабар, також займається корупцією, адже хоче отримати вигоду для себе особисто, минаючи закон. Тобто вона робить незаконне діяння, корупційне діяння, даючи кошти представнику держави, поліцейському. Нагадаю, у нас тема, чи є корупція проблемою для Полтавщини. Значить, чат каже, я розумію вашу логіку, але чи не вважаєте ви, що в такому випадку ми розширюємо поняття корупції занадто широко? Чи не буде кожне незаконне діяння заради особистої вигоди корупційним? Наприклад, якщо людина краде товар з магазину, чи це теж корупція? Це не корупція, це крадіжка. Тобто це інше порушення. Але давай повернемося до нашої теми, яка звучить так. Чи є корупція проблемою для Полтавщини, саме для Полтавщини? Бо чат відходить від основної теми нашої розмови.
Він знайшов кілька прикладів корупційних схем та справ на Полтавщині, які підтверджують це. То він доказує це прикладом. Корупція при ремонті доріг на Полтавщині. Справу скеровано до суду. За версією слідства, директор державного підприємства з утримання доріг зловживав своїм становищем та нецільово використав 29 мільйонів гривень з державного дорожнього фонду. Корупція при ремонті комунальних ринків у Полтаві. За словами колишньої адміністраторки ринків Світлани Мирної, значить, виводяться кошти. Вона заявила, що була погрожена за свої викриття. Корупція при продажу зерна на Полтавщині. Детективи НАБУ за погодженням САП повідомили про підозру колишньому керівнику держпідприємства «Центр сертифікації». Вони незаконно продали 1500 тонн зерна на суму понад 10 мільйонів гривень. Це лише кілька прикладів, як корупція шкодить Полтавщині. Я вважаю, що це серйозна проблема, яку треба вирішувати. А як ви думаєте? Ти навів три приклади корупції. Але чи є це дійсно проблемою? Чи є це дійсно проблемою? Адже це поодинокі факти. Як можна зрозуміти, що для Полтавщини корупція – це системне явище, яке дійсно як системне може становити проблему? Проблема є там, де є системність. Проблема там, де це системно, де от подібні корупційні діяння, вони системні, вони скрізь, вони у кожному органі влади Полтавщини. Ви ставите цікаве питання. Як можна зрозуміти, що корупція – це системне явище? Я думаю, що одним із способів є аналіз індексу сприйняття корупції, який розраховується такою-то організацією. Цей індекс вимірює рівень корупції в публічному секторі країни.
За результатами 2020 року Україна отримала 33 бали з 100 можливих і посіла 117 місце з 180 країн. Це на 3 бали більше, ніж у попередньому році, але лише на 1 бал більше, ніж у 2018-му. Поруч з Україною африканська держава Свазіленд також 33 бали набрала. З-поміж сусідів Україна надалі вища лише за Росією. Сусідка-агресорка також втратила один пункт і тепер з 29 балами посідає 136 місце. Цей результат свідчить про те, що корупція в Україні залишається серйозною проблемою, яку не можна ігнорувати. Якщо порівняти з країнами Балтії, які також мали радянський спадок, то можна побачити значну розбіжність. Естонія має 75 балів і 17 місце у цьому індексі, про що свідчить її успішна боротьба з корупцією. Тому я вважаю, що для Полтавщини корупція – це проблема не лише на основі поодиноких фактів, але й на основі загальнонаціонального показника. Ти навів загальнонаціональний показник, але не навів показник для Полтавщини. Можливо, на фоні нашої країни Полтавщина виглядає кращою за інші області. Загальнонаціональний показник не є підтвердженням високого системного рівня корупції саме на Полтавщині. Він навів загальнонаціональний показник, а не показник суто для нашої Полтавщини. Що він нам скаже на це? Ви маєте рацію, я не навів показник для Полтавщини, тому що він розраховується тільки для країн, а не для регіонів. Я не знайшов жодного дослідження, яке би оцінювало рівень корупції на Полтавщині окремо від інших областей. Можливо, такого зовсім не існує. Однак це не означає, що загальнонаціональний показник не є підтвердженням високого системного рівня корупції саме на Полтавщині. Навпаки, я вважаю, що цей показник відображає середню ситуацію в країні, яка може бути гіршою або кращою в окремих регіонах.
Але якщо в цілому країна має низький рейтинг у цьому рейтингу, то це свідчить про те, що корупція є поширеним і системним явищем у всіх сферах життя. Якщо ви хочете довести, що на Полтавщині корупція – це не проблема, то вам потрібно навести конкретні приклади того, як на Полтавщині борються з корупцією, як притягують до відповідальності корумпованих чиновників і суддів. Чи можете ви назвати такі приклади? Так, я можу назвати такі приклади. Нашого мера Мамая суд відсторонив від посади внаслідок виявлення корупційного діяння. Інший приклад. Чи то директор, ну, назвемо його, чи директор, чи замдиректора підприємства ритуальних послуг. Інший приклад. Посадова особа підприємства ритуальних послуг спіймана на отриманні хабарів. І в публічній сфері у ЗМІ подеколи з'являються повідомлення про таких осіб, яких піймали на хабарях. Тобто в публічній сфері ми чуємо як про факти корупції, так і про піймання хабарників. Але статистики ми не знаємо. Про корупцію ми знаємо тільки з інформації в інтернеті. Тільки в інтернеті. Тобто ми не знаємо, наскільки все це системно. Ми знаємо тільки інформаційний такий шлейф. Ми знаємо інформаційний шлейф, що розмова про корупцію завжди у засобах масової інформації. Але як порівняти це з іншими країнами чи з іншими регіонами, ми цього не знаємо.
Він подякував за приклади, радий, що слідкуєте за ситуацією з корупцією на Полтавщині, однак я не думаю, що ці приклади достатньо переконливі для того, щоб стверджувати, що на Полтавщині корупція – це не проблема. Наскільки я розумію, це лише окремі випадки, які не відображають загальної картини. Крім того, я не знаю, чи були ці особи справді притягнуті до відповідальності. Чи були їхні справи розглянуті справедливо і об'єктивно, чи були вони покарані. Я не знаю, чи були виявлені та усунені причини та умови, які сприяли корупційним діянням. Я вважаю, що для того, щоб оцінити реальний рівень корупції на Полтавщині, потрібно мати більше даних і фактів. Наприклад, скільки справ про корупцію було порушено за останні роки, скільки доведено до суду, скільки з них закінчилось вироками, якими були санкції за корупційні злочини, яка частка публічних закупівель на Полтавщині проводиться через систему «Прозоро», яка частка громадських службовців подала декларації про свої доходи і майно, яка частка громадян стикалася з корупцією в різних сферах життя і так далі. Це лише деякі питання, якими можна керуватися при аналізі реального стану речей. Я не маю вичерпних відповідей на них. Він не має вичерпних відповідей. Можливо, вам вдасться знайти таку інформацію в інтернет-ресурсах або в місцевих ЗМІ. Але я думаю, що без таких даних і фактів неможливо стверджувати, що на Полтавщині корупція – це не проблема. Так, дійсно, <clears throat> у нас з тобою по цій темі, яку ми обрали для дискусії, немає статистики і немає порівняння з іншими регіонами і з іншими країнами. Вірніше, є індекс, про який ти сказав, який об'єктивно підтверджує, що в цілому по Україні індекс корупції високий. У нас також є суцільний інформаційний шум в інтернеті, де постійно публікуються повідомлення про різні корупційні діяння.
Інший факт, що за корупційне діяння відсторонено мера міста Полтави. Як на мене, це достатнє підтвердження того, що корупція на Полтавщині – це дійсно проблема. Адже якщо мер замішаний у корупції, можемо припустити, що і підлеглі мера також. І виходить уся владна вертикаль Полтавщини також з високою вірогідністю має корупційні хвости. Це все ми з'ясовуємо вірогідність. Тобто у нас є індекс, який підтверджує те, що Україна в цілому як країна, порівняно з іншими країнами, більш корумпована. А якщо вона більш корумпована, то ми можемо припустити, що і Полтавщина як частина цієї країни, де все взаємопов'язано, вона також досить корумпована. І ця наша думка підтверджується постійними повідомленнями у ЗМІ, де постійно публікують дані про те, що десь хтось, якийсь посадовець, хтось щось та вкрав. Хтось щось та вкрав. І те, що, зрештою, відсторонили нашого мера, це також підтвердження того, що корупція на самому високому владному рівні Полтавщини поширена. Так, дивимося, що він пише. Я радий, що ви змінили свою думку про корупцію на Полтавщині. Я її не змінював. Ми спробуємо розібратися, маючи ті факти, які ми можемо зараз озвучити.
І ті факти, на мій погляд, підтверджують, що таки корупція системна і для Полтавщини вона має проблеми. Далі він пише: я згоден з вами, що відсторонення мера – це серйозний сигнал про те, що корупція проникає у всі рівні влади на Полтавщині. Я згоден з вами, що інформаційний шум в інтернеті про різні корупційні діяння свідчить про те, що корупція є поширеним системним явищем у регіоні. Хоча чи є інформаційний шум достатнім доказом, ну, це один з вірогідних доказів, вірогідний. З юридичної точки зору це не доказ. Однак я хочу зауважити, що не всі повідомлення про корупцію в інтернеті можна вважати достовірними, об'єктивними. Так, це те, що я б сказав перед цим. Це може бути просто шум, сигнал того, що різні владні угруповання, вони борються між собою. Деякі з них можуть бути спрямовані на дискредитацію певних осіб. Це те, що я тільки що сказав. Різні владні угруповання борються між собою, і тому вони навіть придумують корупцію там, де цієї корупції нема. Тобто оцей інформаційний шум – це підтвердження боротьби різних сторін влади, а не підтвердження корупції. І тут він мені рекомендує критично ставитися до інформації, яку ви читаєте в інтернет-ресурсах, і перевіряти її достовірність та джерела. Я також хочу заохотити вас не лише слідкувати за ситуацією з корупцією на Полтавщині, а й активно брати участь у боротьбі з нею. Тобто він просить, щоб я брав участь у боротьбі з корупцією. Ви можете залучатися до громадських організацій, які моніторять дотримання антикорупційного законодавства та контролюють діяльність місцевих органів влади. Ви можете повідомляти про корупційні діяння до НАЗК або НАБУ. Ви можете популяризувати антикорупційні цінності серед свого оточення та навчатися розпізнавати та протидіяти корупції в своєму житті. Я впевнений, що разом ми можемо покращити індекс сприйняття корупції не лише для України, а й для Полтавщини, зокрема. Ну, я думаю, що на цьому ми можемо закінчити. Ми можемо і далі продовжувати, але наш час добігає до кінця. Максимум наша дискусія – це 30 хвилин, а вже 25 хвилин пройшло. Давай або не будемо підсумовувати, уже підсумок проведено. Ми вже в нашій цій дискусії з чатом Bing, як на мене, ми підтвердили ту думку. От я наведу Повторю ще тему. Чи є корупція проблемою для Полтавщини? З того, що ми проговорили з чатом Bing, то корупція є проблемою для Полтавщини. Корупція є проблемою для Полтавщини. Дякую тобі, шановний чат, який був у ролі Сократа. Дякую за дискусію. Дякую за дискусію. Дякую тобі, шановний чат. І він мені також дякує, який був у ролі Платона. Дякую за дискусію. Тобто він мене сприймає як Платона. Наша дискусія була Платона із Сократом. Я радий, що ми могли обговорити таку важливу тему, як корупція на Полтавщині. Я сподіваюся, що наша дискусія була корисною і цікавою для вас. Я сподіваюся, що ви будете продовжувати досліджувати цю тему і брати активну участь у боротьбі з корупцією. Я вважаю, це дуже важливо для розвитку нашої країни, покращення життя наших громадян. Якщо ви хочете продовжити спілкування зі мною, ви можете задати мені будь-яке питання або попросити мене згенерувати якийсь контент. Я буду радий вам надати інформацію або розважити вас. Дякую тобі, шановний чат. Дякую тобі, шановний чат. На цьому трансляція наша закінчена. Я бачу, що нашу дискусію з чатом слухали два Сергія. Вітаю вас, шановні Сергії. Якщо у вас є запитання до проведеної дискусії, можете задати ці запитання. Шановні Сергії, чи є у вас якісь запитання до наслідків? Так.
Ага, добрый день.
Доброго дня.
Ну, послушали, мне кажется, что все-таки, ну, как-то не сильно он был сократичен, этот чат.
Да, він в цій дискусії він був не дуже як Сократ. Я вже з ним пробував, значить, дискутувати, і він в ролі Сократа виступав більш сократично. А ця дискусія чомусь він... Я не розумію, чому він так, але він не був сократичний, так, я згоден.
Ну, это, собственно, все, что я заметил вот с этого.
Да.
Спасибо.
Ну, в даному випадку ж, якою інформацією він може оперувати, він то і оперує. Якщо інформації недостатньо ж для чогось глибокого, що ж він зробить? Він же програма, а не дослідник.
Ну, справа в тому, що в мене ж була вже дискусія з чатом, і вона тільки в текстовому форматі, і є ця дискусія от в групі дискусійного клубу, і він там був сократичним, тобто він 100% як Сократ себе вів. А в цій дискусії чомусь він не настроївся на цей сократичний дух. Ну, тим не менше, як на мене, дискусія відбулася, аргументи він навів нормальні. Ну, мене все влаштувало в цій дискусії.
Там з того можна витягнути з нього, які критерії, як він оцінює рівень корупції. Тобто вони ж все рівно цей індекс, ну, вираховують.
Угу.
То їх це у них.
Ну, да, можна було уточнити, да. Ну, в цілому мені дискусія сподобалася, дискутує він цілком пристойно, нормально, як крутий дискусант людина, навіть приклади наводить. Ну, на цьому дякую за увагу. На цьому наша дискусія сьогоднішня закінчена. Тому прощаюся з вами до наступних наших дискусій.
До побачення.